Війна відчутно підірвала систему української освіти. Майже 3 тисячі навчальних закладів пошкоджено або зруйновано. Постійні тривоги і атаки на енергетику кардинально змінили умови навчання дітей по всій країні. Понад 5 мільйонів українських школярів, студентів та викладачів повністю або частково перейшли в онлайн. Деякі освітні програми призупинені. Діти і молодь позбавлені безпечних умов навчання. Аби підтримати в такий складний час дітей та молодь, Європейський Союз посилив допомогу українській освіті, скерувавши від початку Великої війни понад 200 мільйонів євро в цю галузь. Про можливості для навчання і розвитку, які відкриває підтримка ЄС, інформуватиме всеукраїнська комунікаційна кампанія «Разом навчаємося і зростаємо». ЄС та Україна творять спільне європейське майбутнє. Вона стартувала 28 вересня і триватиме до січня 2025-го.
У нас такі правила гри. Потрібно знайти два однакових прапори країн Європейського Союзу. Маємо кожен по одній черзі.
На освітньому просторі ЄС, що працював на фестивалі «Книжкова країна» на столичному ВДНГ, два намети. Тут можна було дізнатися про освітні та молодіжні проекти ЄС, послухати лекції, дискусії, презентації. Для дітей та дорослих чимало пізнавальних інтерактивів.
Ми проводимо конкурси, вікторини для дітей, для молоді, підтримуємо євроклуби. І ось зараз ми проводимо ось таку цікаву гру «Меморі» про прапори Європейського Союзу для наших діток, щоб вони знали не тільки прапор України.
У формі гри та розваг знайомство з історією та культурою Європейського Союзу. Дорослих долучали інтерактивом. Вони просто тут заходили на сайт Євроквіз.
Можна вибирати будь-яку вікторину про Європу. Перше ми вибрали про новорічні традиції, свята в різних європейських країнах, а потім нас зацікавила англійська. Третій дуже не можемо відійти, захоплююче дуже. А третій це про Євробачення, пісенний конкурс.
В умовах війни головна турбота – безпечний та безперервний освітній процес, психологічна і моральна підтримка українських учнів та студентів, які живуть у постійному стресі через тривоги та обстріли. Один із проєктів щодо безперервного навчання «Дія освіта» створений за фінансування донорів ЄС. На платформі зареєстровано понад 2 мільйони українців.
Заходячи на державну платформу, авторизувавшись через Дія.Підпис, КЕП або Банк ID, вчителі отримують доступ до всіх уроків, їх понад 320, а також батьки теж можуть зареєструватися і слідкувати за темпом навчання своєї дитини. А дитина також там буде отримувати уроки і так далі.
Війна змушує інвестувати не лише у знання, а й у створення безпечного освітнього простору. Коштом ЄС уже відбудовано понад 400 зруйнованих шкіл і садочків, зводяться укриття. Підтримку ЄС отримали 4 релокованих університети, засновано перший цифровий університет, відкрито кілька нових освітніх платформ. Проєкти ЄС опікуються й освітнім процесом, наприклад, з інформатики та IT-технологій. Євросоюз передав українським школярам 1,5 мільйони підручників, чимало з них з інформатики.
Посилено підтримку профтехосвіти, професійну допомогу молодим ветеранам та переселенцям.
Ми інвестували 200 мільйонів євро в освіту, і ми хочемо, щоб освітній процес в Україні продовжувався. І завдяки нашим проектам підтримки він триватиме і надалі.
Пані посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова переконана, що слід зробити усе для підтримки українських дітей, які змушені вчитися під загрозою обстрілів та блекаутів далеко від рідної школи, щоб вони не втрачали дорогоцінний час і якість освіти. На думку пані Матернової, юні українці демонструють надзвичайну мужність і заслуговують на всебічну підтримку. Саме вони завтра розбудовуватимуть європейську Україну. Допомагаючи їм, Євросоюз не просто виконує гуманітарну місію, а й інвестує у наше спільне майбутнє. Владислав Круглов, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.